Концепцію майбутнього ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України презентували у Черкасах. Це буде перший такий навчальний заклад на Черкащині. Плече в реалізації проєкту місту підставляє держава. Вже передбачено виділення коштів із державної субвенції.
Надалі ліцею планується надати окреме приміщення та розмістити його на базі колишнього закладу дошкільної освіти. Ліцею буде проведена повна реконструкція будівлі, вже розроблена візуалізація проекту ліцею. Наразі готові розпочинати процедуру щодо виготовлення комплексної проектно-кошторисної документації на об'єкт.
На навчання до ліцею прийматимуть юнаків та дівчат із 13-річного віку. Це учні 8-11 класів. Попередньо департамент освіти та гуманітарної політики провів опитування серед школярів.
Переконаний, що вони, Міністерство освіти, вони будуть долучені до цифровим складом, наповнення людьми.
Зацікавлені у такому закладі майже третина опитаних. Уже зараз готові вступати до ліцею 402 учні.
Тому
Вся робота ще попереду. Хочу ще сказати, що це такий черговий проект у нас в області, де ми чітко розуміємо всі гілки влади, я скажу, не дивлячись на політичні вподобання, всі ми розуміємо і всі ми вболіваємо за нашу область, за наше місто, за наші міста. І, звісно, хочеться, щоб ми були, ну, може, не найкращі, але в лідерах, в найкращих по підготовці, в тому числі наших учнів.
Заклад працюватиме у режимі повного дня.
Міністерство освіти, вони будуть долучені до відповідальність саме в місті Черкаси зробити такий ліцей.
Для ліцеїстів під час навчання буде організовано харчування, діти будуть забезпечені формою та стипендіями.
Думаю, що це буде такий.
Та найголовніше – ліцей стане платформою для формування патріотичного та фізично підготовленого молодого покоління.
Що ми сильна, потужна, патріотично підкована віками, століттями нація. І саме такий початковий етап загальної цієї системи в країні – це мережа ліцеїв або військових ліцеїв, які, як ми кажемо, відомчі, або ліцеїв з підвищеною військово-фізичною підготовкою.